Богдану Михайловичу, але я такі відповіді від нього не почув. Ми весною давали пропозицію про створення ритуальної служби на базі комунального господарства. Статут нам дозволяє. Залишається тільки бажання. Дайте відповідь, чому це питання так і не вивчилося.
20 грудня у нас відбудуться громадські слухання по затвердженню положення про ритуальну службу. Після затвердження положення даний проект рішення буде винесений на сесію. Ну, орієнтовно ми визначали дату 27-28 грудня. І після цього комунальне підприємство може в тій чи іншій мірі чітко працювати з суб'єктами господарювання, які надають на території міста Ківерці ритуальні послуги. Якщо ви запитаєте, так, я правильно поняв чи ні?
Ні, мається на увазі, щоб на базі комунального була створена така ритуальна служба. Це один із доповнювачів бюджету буде наш міський бюджет. Згідні, так?
Згідно.
Ну, щоб іменно це комунальна служба тим зайнялася, не комусь в руки, а іменно наше комунальне підприємство.
Ну, так як ми пообговорювали дане питання, то на даному етапі комунальна служба не зможе здійснювати цей вид надання даних послуг. Хоча тарифи ми розробимо.
Чого не зможе?
Чого не зробимо? Того, що ринок вимагає свого. Значить, життя пішло вперед, скажімо так, хоча ритуальні послуги – це там завершення життєвого шляху, але підприємці досить мобільно працюють, в них нормальна техніка, вони надають, ну, скажімо так, це вже не ЗІЛ і не газон, який везеться тіло покійника. Ми не зможемо на даному етапі конкурувати з підприємницькими структурами. Але ми можемо тоді в тому напрямку нормально працювати і якісь свої певні заробітки брати. Після консультацій з антимонопольним комітетом ми все-таки прийшли до висновку, що все-таки нам краще комунальному підприємству позаключати договори з підприємницькими структурами на надання ритуальних послуг і цю діяльність тим чи іншим чином координувати. Ну, якщо депутат Вронський, якщо ви хочете, щоб дійсно комунгосп був надавачем ритуальних послуг, то саме перше питання, яке постає, це питання автомобільного забезпечення. Досить такого на сучасному, нормальному, комфортному.
То ми пропонували вивчити те питання.
Ну, вивчити питання — це не закупляти мікроавтобуси.
Ні, ну це можна і в частині робити. Не обов'язково це і з супроводом повністю все. Це ж можна просто кладовище міста і надання.
Це надання, Йдеться про те, що брати якісь кошти за те, щоб викопувати могилу, облагороджувати те місце і закопувати, і щоб в комунгосп пішли гроші. Не говориться за те, що Машину можна орендувати.
можна орендувати.
150 гривень і тобі привезуть.
Є люди, які цим займаються, їх орендувати.
Із тих коштів, які викопали могилу, має орендували, заплатити.
Слухайте, є директор, давайте запитаємо, чи він зможе це потягнути.
Будь ласка.
Є вся допотопна техніка, що він може?
То люди.
Я виступав на комісії зараз, дотримуючись своєї думки, що те, що ви сказали, ми не є конкурентоспособні, конкурентно здатні, а разом з тим 10 чи 12 ям, які копають і тримати людей, щоб вони це робили, мені не
Що Анатолія Несторовича є рачок, викопав.
доручно не.
Ні, там чітко написано, тут має бути один надавач.
Не доїде?
Тут має бути один надавач, тут не можна там один, другий, третій.
То тоді що, в оренду кладовище віддаємо чи як?
Це комунальна.
Ні, в оренду кладовище не віддається.
Ну.
Ми після того, коли затвердиться положення, підписуємо договір про надання ритуальних послуг, як самих послуг. Всі інші речі залишаються в міській комунальній власності. Там згідно закону чітко записано, є закон про похоронну справу, є положення
А як поєднується тоді робота з благоустроєм на кладовищі?
благоустрій згідно закону. Ми так само виписували, але це має бути чітко бюджет, тільки бюджет. По даному питанню ми їздили, консультувалися в Луцьк спецкомутранс.
Ну як він буде поєднуватися?
Саме утримання кладовища йде за кошти бюджету. Там просто іншого не дано. Там чітко виписано.
Ті гроші заробляють, а ті вбирають.
Утримання кладовища, там братських могил і так далі, там воно колумбарій, якось так правильно, здійснюється за кошти місцевих бюджетів. Все. Іншого виду видатків, там спонсорські чи якісь інші, не передбачаються. Це так само у нас збило з пантелику, скажімо так, але ми подивилися, як роблять інші ради, і на підставі того, як інші ради розробляли своє положення, запропонували свій варіант. Будь ласка, ще питання по комунальних підприємствах. Депутат.